До чого ж ми дожилися, що в такий тяжкий час, коли у нас війна, звичайні громадяни України, громада Обухова звертається не тільки в правоохоронні органи, але й до активістів. До активістів, тому що їм нема куди діватися. Поліція Обухова вибирає сторону бізнесу, не вибирає сторону закону. Тому нас сьогодні запросили до адміністрації президента, люди тут стояли, бабусі, в яких є паї.
Керівництво ПАТ Обухівське загнали свої трактори, сіють, нас вигнали, рейдери, ПАТ Обухівське, виходить, що зараз там не ПАТ Обухівське, рейдери з Харкова, з Хмельницька, з усіх областей приїхали, побили нам машини.
Я бачив це відео.
Мене чуть броньована машина, яка повинна бути на передовій, ганявся за мною для того, щоб убити мене.
Я бачив це відео.
Це було сплановане убийство, тому що перед цим три людини з ПАТ Обухівське йшло і сказало, що твоє місце на кладовищі.
Ми вислухали їх. Те, що я почув, я вважаю, що вони праві, а у них захватили землю. Можливо, я помиляюся, але повірте, це не так. Вони написали заяву, вони нам розказали. Ми заяву від себе написали, від активістів, від Латиша, від ГО, від ревізора. Написали, але ще мене поразило, що нема де написати. Ми на ступеньках писали заяву президенту, як його підставляють, його же підлеглі, портять його рейтинг. На жаль, поки я ще писав заяву стосовно своєї доньки, почався дощ, і бабусі поїхали додому, бо вони тут цілий день тут простояли. Але ми їдемо далі, будемо розслідувати, будемо ставити запитання і хочемо отримувати правильно що? Відповіді.
Ми хочемо, щоб наші діти прийшли з перемогою, щоб наші поля були засіяні, щоб наша Україна процвітала.